Привіт! З вами Оленка Переселенка, і у нас тільки що виключили світло. <laughs>
Зараз.
Так.
Хвилиночку.
Да, Юра тут на підлозі лежить і дніпроемовський ліхтарик включає. Боже, він мені фігачить в очі від. Так, дубль два. З вами Оленка Переселенка, і ми ремонтуємо нашу хату в селі. І ми нарешті підключили газ. У цьому відео я вам хочу розповісти про те, як ми підключили газ, скільки це зайняло часу і найцікавіше, скільки грошей це коштувало. Поїхали! Процес підключення газу ми почали у середині січня 2024 року, а пуск газу нам зробили у кінці грудня того самого року. Отже, цей процес зайняв майже рік, ну, практично рік без місяця. Я не знаю, це нормально, це ненормально, у мене такого досвіду не було, діліться у коментарях, у кого це скільки зайняло. І з самого початку ми поїхали у місцеве відділення газової контори і нас одразу же послали до геодезістів, щоб зробити топографічну зйомку. Ось от зараз я вам хочу показати. Чи знаєте ви, як виглядають 12 тисяч гривень? Ні, ви не знаєте, тому що 12 тисяч гривень виглядають ось так. <laughs> Це топографічна зйомка із погодженням. Ми її зробили, вона нам коштувала, як я вже казала, 12 тисяч гривень і 2-3, по-моєму, місяці ми її очікували. Чому так довго? Тому що намалювати, в принципі, ось це не складно. Складно отримати ось ці печатки. Це погодження. Хто тут? Від Уманьгаз і Черкаси Обленерго, ну і ще хтось там. Складно отримати погодження. Це я потім вже в інтернеті про це почитала, що цей процес може розтягуватися і бути достатньо тривалим. Але для мене це було неочікуване, тому що геодезісти, які це нам робили, вони сказали, що 2-3 тижні, <laughs> 2-3 тижні. А виявилось 2-3 місяці. Не знаю, чому мені так сказали, може, не дуже досвідчені люди, може, щось там переплутали, але факт залишається фактом. Я нервувала, я дзвонила, питала, що там, як там, як там наша геодезія, як там наша зйомочка. Зробили, нам її зробили, взяли цю зйомку і знову пішли у місцеве відділення газової контори. І це вже був підготовчий етап для того, щоб зробити газовий проєкт. Для цього нам працівниця цієї служби дала ось такий списочок здоровезний, копій документів, які треба надати для, власне, розробки проєкту. Сюди входили документи на власність, якісь там довідки, там щось ще. І найцікавіше – це інструкції до котла і газової плити. Тобто так, ви повинні мати своє газове обладнання ще до того, як замовляти газовий проєкт. Ми придбали собі конденсаційний котел.
Вони не дешеві, так, але тим не менш він нам дуже підходить, тому що у нас ми зробили теплу підлогу у кухні, у вітальні, у передпокої та ванні. А з теплою підлогою конденсаційні котли працюють найкраще. Також ми придбали якусь відносно недорогу газову плиту, варочну поверхню, тобто без духової шафи. Ну, ось таку гарненьку, симпатичну, і багато ми від неї особливо чогось там феєричного не чекаємо. На цьому етапі збору документів ми нормально так зекономили, тому що у нас на той момент вже був принтер. І я всі ці документи сканувала телефоном, є і додатки спеціальні, і можна там штатними засобами айфона це зробити. І ми це просто друкували у себе на принтері вдома. І це була значна економія, тому що там ось така стопка документів вийшла. Ну, наприклад, інструкція від котла, повністю інструкція вся у двох там чи трьох примірниках. Тобто, ви розумієте, це вже ого-го. Тобто на це треба <laughs> реально закладати якісь бюджети, мені навіть важко здогадатись там який, бо я вже давно нічого не роблю копії. Ми привезли всі ці талмуди у газову службу, написали там, здається, одну заяву, потім ще якусь одну заяву, і все це вони передали в Умань, так як це займається Уманьгаз, а то було місцеве відділення. І це, до речі, була постійна складність і проблема на останніх етапах після монтажу, що документи і роботи ганяються з райцентру в Умань, з Умані в райцентр, і ті там туди, ті там туди, і треба прослідкувати, щоб ніхто ні на якому етапі нічого не забув і не забив. У травні ми отримали від Уманьгаз технічні умови, і ця послуга нам коштувала, здається, 2600 гривень. І ми пішли до проєктантів, щоб нам розробили проєкт газифікації. Проєкт нам обійшовся менше, ніж 11 тисяч гривень, і тут треба трошки зупинитись. Фантік Васильович добре. Угу. Фантік Васильович каже, що на ці гроші можна було купити дуже багато корму. <laughs> А ми не купили. <laughs>
Хоча б покормили б кота.
А?
Покормили б кота перед тим, як знімати відео.
Да, перед тим, як знімати відео, покорміть кота, а то у вас буде неочікуваний звуковий супровід. Так ось, я зупинилась на чому. Я хотіла би зазначити, що вартість проєкту газифікації може різнитись. Вона дуже індивідуальна, залежить від обставин. Всі, хто узнавали, що ми підключаємо газ, нас дуже лякали цим газовим проєктом, що він буде коштувати вам мінімум там 30-50 тисяч гривень.
У будь-якому випадку, але виявилось, що в нашому випадку це не так складно і не так дорого. Чому це може бути так? Ну, по-перше, у нас вже був підведений стояк до хати. Газова труба біля стіни хати. Це все робилось, коли газифікувалось село, просто підключення не було зроблене, це, як ви розумієте, зробили ми. Також у нас достатньо простий випадок, у нас немає літньої кухні, тобто туди, там плити ніякої нема, там котла ніякого нема, тобто у нас один котел, одна плита, мінімум робіт. І плюс вже і стояк. Ну, взагалі-то я не знаю, від чого це все залежить. У мене є ще така думка, я бачу, що ось такі всякі послуги, дуже ціна залежить від регіону. Тобто десь може бути щось дорожче, десь може бути щось дешевше, хто наскільки обнагліє. Якось так. Так що, якщо ви зробили проєкт за 50, а я зробила проєкт за 10, це не значить, що я брешу і щось видумую, просто у мене можуть бути другі обставини.
Друзі, хочу на хвилиночку перерватись і запросити вас долучитись до проєкту, часточкою якого я є, для якого я малювала частинку візуалу. Цей проєкт – це «Різдвяний купол», онлайн-лотерея для підтримки захисників Херсонського та Донецького напрямків. Ми збираємо кошти для закупівлі протидронових систем РЕБ, які глушать сигнали противника та допомагають виводити ворожі дрони з ладу. Ви можете долучитися до проєкту у два способи. Ви можете задонатити і взяти участь у лотереї, або можете долучитися як бізнес. Дивіться, ось це сайт, і тут одразу ви бачите кнопочку «Перейти до лотів». І тут є різноманітніші пропозиції від бізнесів, і сертифікати косметика, і доглядова процедура, і піца в хату, і психологічна консультація, і сувенір від Збройних сил на різні суми донатів, які вам будуть комфортні. Ви обираєте для себе цікавий лот і одразу вас переводить на банку цього лоту. Якщо ж ви хочете долучитися як бізнес, то тоді ви напишіть, будь ласка, на оці якісь контактні дані або подзвоніть, і вам розкажуть, що робити, і нададуть чітку інструкцію, як відзняти відео та залучити якомога більше аудиторії. Це, напевно, буде цікаво представникам бізнесу або якщо ви там щось виробляєте. Долучайтесь, будь ласочка, це дуже класний благодійний проєкт.
Після проєкту нам вже Уманьгаз дали ось такий списочок, щоб скупитись для монтажних робіт. Там треба було, нам сказали, куди звернутись, це одно було по місцю в Умані, а ще там я замовляла із Дніпра. Треба було купити газовий лічильник, шафу для того газового лічильника, газосигналізатор, там якісь додаткові крани, якийсь лючок для цього крана, бо тепер по нових правилах вони ставлять додатковий кран, щоб можна було нас відключити, якщо ми перестанемо платити. Ну і да, і цей кран ми купляємо за власні гроші, щоб нас можна було відключити.
<laughs> Сюрреалізм трошечки. Все це нам обійшлось у 11,5 тисяч гривень. І після цього, після цих закупів, у нас була невеличка пауза у газових справах. Чому? Тому що ми заливали змонтовану теплу підлогу, ну і взагалі заливали по всій хаті підлогу, бо нам хата досталася із прогнившою дерев'яною підлогою. Ми не хотіли, щоб монтажники ходили по відкритих трубах теплої підлоги, бо не своє завжди не жалко, скажімо так. Плюс зараз, вже оглядаючись назад і знаючи, які роботи робили.
Мама, я живу такой же.
Ну і плюс зараз, оглядаючись назад, і коли я бачила, що вони робили і як вони робили, я розумію, що по цих трубах теплої підлоги нічого би зроблено не було. Тобто ось така у нас вийшла перерва. Ну, цей процес був тривалий. Я нагадую, що ми тоді ще тут не жили, ми робили тільки по вихідних, і Юра заливав підлогу сам, знову ж тільки по вихідних у вільний від роботи час, тому цей процес ми трохи розтягнули. Ну і, до речі, раз ми розтягнули процес, давайте трошки перервемось і покажемо вам оновлення нашої системи відеонагляду. Вище, вище, ось так. Як ви, може, знаєте, у нас вже стоїть одна камера TAPO, не така крута, як ці. Вона дротова, і нам вона дуже подобається, але ми вирішили трошки розширити нашу систему відеонагляду за допомогою ось цього комплекту. Він розумний, безпровідний, знімає в 2К, <laughs> а не Full HD, чи як там воно правильно. Що тут з переваг я хотіла би зразу сказати, поки коробка перед очима, що він із ШАІ, цей комплект, він не буде там на котиків, на машини реагувати, тільки на людей повинен. В ньому повнокольоровий ночний режим, я взагалі не уявляю, чесно кажучи, як це виглядає. І є локальне microSD сховище у хабі. Ну, тут комплект дві камери і хаб. До 512 гігабайт підтримується. Ну, тобто ви можете або купляти, як ми, сховище на хмаринці їхній TAPO, або користуватися локальним сховищем. Тут кому як. Поможеш мені?
Угу.
Так.
Тримай, я тащу.
Добре. Та-дам! Так, зверху у нас тут Quick Start Guide. Це у нас як користуватися. Тут теж інструкції, інструкції, всякі інструкції, QR-кодики, це наліпочки для розмітки. І давайте подивимося, що у нас є в коробці. А вже ж це самі камери. Ні, Ось такої вони форми. Ось.
Угу.
Ось так вони виглядають і...
Тут підсвітка, сама камера, це я не знаю. Це чи лідар якийсь може бути, я ще не знаю.
Не знаєш? Ну, це треба почитати.
Почитаємо, обов'язково подивимось.
Отут, по-моєму, це що? Installation. Ой! Installation Options. Почитаємо, що це в мене таке. А до камери є підставочки.
Угу.
Вони кріпляться у будь-яке положення. Отако, отако, там. І тут все це крутиться.
І тут теж як можна тут кріпити, можна тут кріпити.
Ага, і отак, і отак якось, да?
Ага, да.
Ну, тобто, як у вас там треба, куди хочете прикріпити, туди і кріпиться.
Угу.
А, батареї.
Батареї да.
Диви.
До речі, ти не сказала, що батареї до 180 годин може працювати камера на цих батареях.
Батареї. На зарядці. Угу. Не годин, а днів.
А, днів, да.
А як це воно?
Тягни, тягни. Опа.
О, отак. Тут, от, бачите, гніздо. І, якщо я правильно, так?
Угу.
Все.
Все.
Бачите? Лампочка світиться.
Вона повністю вологозахищена, там якісь IP65, це типу її.
Угу.
Ну, дощ їй не страшний.
Угу. Ну, було б дивно, якщо б страшний був дощ вуличній камері, да?
Да. Да. Да.
Так, дві камери, дві батареї. І це хаб для цієї системи. І цей хаб, він працює не тільки для системи відеонагляду, він може працювати повноцінно із всіма продуктами TAPO, як розумний будинок. У нас от той хаб був тимчасовий, нам його надали партнери для, ну, поки ця камера їхала. І ми його поставимо і перепрограмуємо всі наші розумні сценарії, переведемо на нього. До хаба у нас тут є ось це блок живлення. Да? Це ж до нього?
Да. Да, це до нього зверху.
Це до нього, ось воно сюди втикується і підключається цей хаб. А що у нас тут ще є?
Да.
Оце, да?
Угу. Це зарядка для камер.
Ага, це блок для зарядки камери, пакетик. Це мікро-USB для зарядки камер. Ну, нам пригодиться мікро-USB колонку заряджати і дитячий цей світильничок, ночничок.
Угу.
Це Ethernet кабель до хаба.
Здається, для першого старта обов'язково підключатись треба по Ethernet.
Може бути, я інструкцію ще не читала.
Угу.
О, це дюбеля.
Угу.
Але Юра каже, вони нам не потрібні будуть, але вам можуть бути потрібні. Ой, <laughs> яка, диви, яка прикольна штука тут є. Це штучка для доставання карточки.
Скрепочка.
Це для ресету.
А, це для ресету.
Угу.
Ага. Все? Все.
Все.
Угу. Давай красиво виставимо комплект. Значить, камера раз, камера два, батареї вже в них. Підставочка раз, підставочка два. Хаб, блок живлення до хабу, кабель мікро USB, кабель Ethernet, дюбеля і блок. А скільки тут блок? Двохамперний.
Двохамперний, да.
Двохамперний. Це хорошо? Це хороший?
Да, хороший.
Да. А, і скрепочка. Як я можу забути про скрепочку? Ось. Ось такий комплект є у TAPO. Розумна система відеонагляду. Будемо її встановлювати. Будемо з вами у наступних серіях ділитись враженнями. Якщо вона вас зацікавила, то ви вже ж під відео завжди зможете знайти посилання, подивитись технічні характеристики і за потреби собі таку систему придбати. Знаєте, як зрозуміти, що в передпокої вже тепла підлога? Та-дам! Фантик Васильович!
Фантик, поламаєшся так викаблучуватись.
А, ти мій хороший? Ти мій пузанчик?
Кандюх з тельбухами.
Да. А, все, довше на...
І ось через цю затримку із заливкою, з теплою підлогою вийшло так, що ми прийшли з запитом на монтажні роботи у газову службу восени, в дуже невдалий момент, в той самий момент, коли всі готуються до опалювального сезону, коли всі роблять профілактичні роботи і всі газовики завалені по вуха. Може, у нас тому останні етапи, монтаж і все це діло, і пуск так сильно затягнулися. Ми приїхали, писали заяви, там щось доносили, щось там виправляли, щось там дзвонили, нагадували про себе, задавбували і врешті-решт у листопаді нам вже зробили монтажні роботи. Монтажні роботи нам обійшлись у 21,5 тисячу гривень. І я пам'ятаю, що на той момент мене ця сума, вона чомусь як мішком по голові прибила. Я просто після цих масштабних закупів я думала, що монтажні роботи, вони будуть трошечки дешевші. Ну, плюс у нас ще стояк є, якби, ну, половина роботи зроблена, врізка зроблена. Але виявилось ні. Якщо подивитись на всі ці акти і кошториси, люди беруть гроші за буквально кожен крок, і кожен крок у них у цих служб дуже-дуже дорогий. Ну, ми сплатили ці роботи, все сплатили і, власне, стали чекати пуску газу. Перед пуском у нас був технічний нагляд, це приходили, дивились, що у нас все висить на своєму місці, що у нас там труби пофарбовані. До речі, Ну, блін, за такі гроші могли б і труби пофарбувати.
Да.
Але труби ніхто не фарбував.
Ну це б ще пару тисяч взяли б за це, мабуть.
Напевно, да, за фарбу. Ну, в итоге труби на вулиці нам пофарбував, ми сусіда попросили, найняли, а нашого помічника постійного, а в хаті я сама пофарбувала, ви вже, напевно, бачили. Коротше, прийшов технагляд, подивились, що все ок, все прекрасно, все чудово. А потім ще було там формальності декілька, там такі ще невеличкі витрати. І нарешті, 24 грудня під Різдво, під різдвяну ялинку нам приїхали і зробили пуск газу. Якщо ви думаєте, що це щасливий фінал, ні, <laughs> це ще не фінал. Плита запрацювала, все добре, плиту вони підключили, зробили, але котел у нас, як формулює газова служба, іноземного виробництва, і тому вони його не підключають і не обслуговують. У нас був договір на обслуговування котла із людиною, у якої ми його придбали, того котла. І тому 26 грудня, через день після пуску газу, приїхала ця чудова людина і зробила нам запуск котла і опалювальної системи. Вони з Юрою закачали воду у теплу підлогу, у батареї, все продули, все зробили. Блін, <laughs> і обійшлось це там, ну, 1150 чи 1170 гривень. Ми вже налякані цими газовиками думали, ну, 4-5 тисяч, напевно, ну, так десь. А тут, ну просто, коротше, це сюрреалізм. Це все зробили, і тепер у нас є газова плита, і тепер у нас гарячі батареї, ось вони тепленькі, і тепер у нас тепла підлога. Ми з радістю витягнули нафіг всі дрова з хати, поприбирали навколо неї попіл і все. Ми поки що радісно закриваємо цю історію з грубою. Ми цій грубі просто вдячні, дуже вдячні. Вона нас врятувала, вона нам дозволила раніше переїхати, а не зараз. І це прекрасно, але все-таки дрова це є дрова, їх треба заготавлювати. Ми всі ці горіхи, які ми два спиляли, ми їх перебили на дрова. У нас там ще пастих гілок пішла вся на дрова. Там вже ще стоять якісь у сарайчику старющі дрова, які нам достались від попередніх хазяїв. Ми вже до них почали підбиратися, бо просто вже, ну, тютелька в тютельку.
А помниш, як нам казали, що ой, ви цими горіхами 2 роки топити будете?
Да, ви цими горіхами 2 роки топити будете. Ні, ну може, якщо б ми топили до 18 градусів на кухні, так би воно і було, але у нас дитина мала, яка із соплів не вилазить, і ми топили, ну, дай Боже.
Ну, да. Осталось два пенька отаких, скажи.
Да.
Два пенька.
Залишилось два пенька, слеби можна якісь робити.
Коротше, ми не жалкуємо ані хвилини, я так точно. І це підключення газу, якщо підбити, зараз от давайте спробуємо підбити підсумки. Я всі ці витрати звела в одну табличку, і у мене вийшла сума 99 тисяч з половиною гривень, тобто майже 100 тисяч. Це, ну, плюс-мінус 2,5 тисячі доларів. І це багато, це немало, але тут те, що процес розтягнувся на рік, перетворюється на перевагу. Тому що ці всі витрати у нас були протягом року. Ми їх так потроху, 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 ну, колись потроху, колись не потроху. І це відчувається для гаманця не так боляче. І знову ж ми не жалкуємо ані хвилини, що свого часу передумали і не почали весь цей процес із твердопаливним котлом, бо це коштувало би ніфіга не дешевше. Котел твердопаливний, ну вони теж від 30 тисяч стартують, не менше. Плюс ще гідроакумулятор тоді для теплої підлоги, цей став здоровий, ще більше він коштує.
Ще більше.
Про цю прекрасну трубу за 2,5, сендвіч-труба за 2,5 тисячі один метр, це теж не будемо говорити. Плюс окреме приміщення, ми думали, крутили, де то окреме приміщення, що городити щось, окрему котельню городити, пристраювати. А так, все у нас на кухні, котел висить на кухні, і водичка гаряча від нього є. Нарешті руки не заламує, <laughs> коли посуд миєш. А то бувало, коли в гідроакумуляторі вже води немає, і ти посуд миєш, і починає вже вода з криниці йти, прям з криниці, і так. <laughs> Коротше, ми це зробили. Ми це зробили і дуже, дуже довольні, правда, дуже втомлені. Якось так.